Трактор, КАМАЗ, декілька годин роботи і стародавнього скіфського кургану як і не було. На Миколаївщині фермер заплатив двом чоловікам, аби ті зрівняли археологічну пам'ятку з землею. Подібна історія сталася на Дніпропетровщині два роки тому. Місцевий бізнесмен поблизу кургану Белюхова могила побудував паркувальний майданчик, а саму пам'ятку розкопали. І такі інциденти далеко не рідкість. Українські кургани унікальні, кажуть експерти, адже їх вважають своєрідними капсулами часу, які зберігають інформацію про стародавні цивілізації, їхні обряди, вірування, соціальний устрій та побут. Найбільше курганів знаходили на Одещині, Миколаївщині, Херсонщині, Луганщині, Донеччині та в Криму. В кожній з областей було як мінімум до п'яти тисяч пам'яток.
По кургану сказати, які сто відсотків, да, сказати, які поховані там носії яких археологічних культур, які знахідки можуть бути там. І можуть нести собі унікальні знахідки, які взагалі посприяють на вивчення історії не тільки України, але і Євразії всій, так, тобто всього людства.